Третього листопада в Україні відзначають День ракетних військ і артилерії. Більшість із наших богів війни своє професійне свято зустрінуть на передовій, у бойовій робочій обстановці. Їдемо дивитися, як вітатимуть російських окупантів зі своїм професійним святом наші артилеристи особливими квітами – піонами. Сьогодні на могилах у росіян будуть особливі квіти – українські піони. І покладуть їх туди українські артилеристи. Піон – самохідна артилерійська гармата два С сім, прийнята на озброєння ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Попри свій солідний вік, це і досі надзвичайно ефективна зброя. Що вражає у ній найбільше, так це її потужність. Калібр у цієї гармати двісті три міліметри.
Ну, це потужна пушка двісті три міліметри, то цілі, що, мост, е, що мости, що техніку крупнокаліберну так само, танки, все, що потрібно.
Якщо вміти на, на ньому працювати, то виходить досить ефективно. Цілі на двадцять-тридцять кілометрів знищуються.
А ще, кажуть артилеристи, піон – це надзвичайно точна зброя. Нею вражають командні пункти противника, склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, скупчення техніки і особового складу. Одним словом, усе те, куди бити треба швидко, точно і максимально потужно.
У нас дуже точні стволи. Кажуть, я особисто так не знаю, але кажуть, що це від корабельної, корабельної гармати сам ствол. Тому у нас іде один-два снаряди пристрілочних, далі ми стріляємо на ураження.
А ця гармата, вона вже просто е, провірена війною, вже використовувалася не один раз і набагато точніше буде.
Звісно, є у цієї зброї і свої нюанси. Зрештою, як і в будь-якої, навіть найсучаснішої техніки. Тут все залежить від особистого професіоналізму, а з цим у наших хлопців все в порядку.
Машину, ця машина, вона жива, можна сказати так, в кавичках. Треба її чуть розуміти. Треба все робити правильно, тоді вона буде хорошо служити.
Сьогодні, за словами хлопців, вдалий виїзд. Успішно відпрацювали по скупченню особового складу та техніки ворога. Кажуть, що такі вітання можуть робити хоч щодня, аби лише дозволяла погода.
Важливо попасти тоді, <laughs> тоді не тяжко. Якщо нормально все відстрілялися, все встигли добре, то тоді себе чувствуєш легше.
Дата свята Дня ракетних військ і артилерії приурочена початку операції зі звільнення Києва у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року від німецько-нацистських загарбників. А сьогодні українські артилеристи звільняють Україну від інших фашистів, тепер російських. І роблять це надзвичайно успішно.
Що по русні? Русні?
Василь Соловій, Єгор Трошкін, Олександр Соловій, Військове телебачення.